Становимо рекорд разом з таким закликом. Звернулися працівники Українського культурно-інформаційного центру до всіх мешканців Севастополя, небайдужих до мистецтва танцю. Про встановлення рекорду 8 червня на площі свободи біля Українського культурно-інформаційного центру розповідає Наталія Білякова. 8 червня культурно-інформаційний центр Міністерства культури України одним з перших відкрив цикл святкових закладів, присвячених 29-й річниці з дня заснування нашого міста, новою концертною програмою з Днем Народження. Севастополь цього дня на площі перед Укіцом відбувалась довгоочікувана подія встановлення рекорду з наймасовішого виконання Севастопольського вальсу. Проект проводився за підтримки Гагарінської районної держадміністрації. Мета заходу популяризація. Севастопольського вальсу серед мешканців міста і гостей Севастополя, а також виховання у молоді почуття гордості і любові до свого міста. Ми поставили задачу, щоб на зібралося ну, не менше Я бачу, що да, действительно здесь знаходиться очень много людей. Площадь. Севастопольців, гостей. незалежно від віку. Здесь Виктора і діти, і, і, і взрослі, і ветерани. приємно, приятно є що що здесь знаходяться і воєннорські сили України піддержали нас і творчість. коллективы, Балаклавского центра культуры и досуга, культурного комплекса «Корабел», Севастопольского центра культуры и искусства, государственного ансамбля «Черное море». Здесь присутствуют ветеранские организации, ансамбль песни и танцев военно-морских сил Украины. Это прекрасное мероприятие, которое объединяет, и мы его проводим в формате «Отдыхаем всей семьей». «Севастопольский вальс» – это любимое произведение наших севастопольцев. У нас была задача поставить рекорд, то есть побить предыдущий рекорд который был установлен в том году, 1 июня. Вот. И в этом году мы установили, я думаю, что один из самых больших рекордов в Украине, можно даже так сказать. Вот. Но самое главное, я все-таки считаю, что это само мероприятие, само мероприятие, которое сделано Украинским информационным центром. И вы знаете, что это мероприятие посвящено чему? началу празднования Дня города Героя Севастополя. Самые первые в Севастополе, они начали вот это вот праздничное шествие вот этих вот наших замечательных праздничных концертов. Для меня самое главное, это не, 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 как это выглядело, для меня было самое главное видеть лица людей, которые с огромнейшим удовольствием танцуют севастопольский вальс. Они поют, то есть они губами шевелят, а значит они знают слова. То есть самое главное, это то, что душа Севастополя, севастопольцы, здесь собрались севастопольцы. Классно, Можна так сказати, навіть краще. Вальс ніколи не танцював, вальс танцював. Вальцень не навчили. Наскільки мені ради Ну Нормально. Вкратно, на всі 100%. І рекорд таки було встановлено. Центр в місті Генеральний директор заслуженої роботні культури України Тетяна Вікторовна награждається книгою рекордів України дипломом в зв'язку з встановленням рекорду. Я перевожу, сейчас буду немножко запинаться. Самое большое выкональ... исполнение Севастопольского пальца. А, Итак, аплодисменты дипломам Книги рекордов а Украины и Казахстана, структурной и Брати участь у проєкті міг кожен бажаючий, і як бачимо, на площі незалежності зібралися севастопольці різного віку, різних професій та захоплень. У своєму музичному й емоційному вирії об'єднали офіцерів двох держав танок і любов до нашого прославленого міста, до чудового вальсу Севастопольського. Севастопольський вась залатиє Там светили в пути не раз вдалеке маяки. Севастопольский вольс помнят все моряки. Разве можно забыть мне вас, золотые деньги?